Що таке інсулінорезистентність? Інсулінорезистентність – це стан. І тут важливо розуміти, що це стан, і він не завжди дорівнює дефіс цукровий діабет другого типу. Стан не діагноз. Він може супроводжувати зайву масу тіла, він може супроводжувати різні діагнози гінекологічні, він може супроводжувати навіть тиреотоксикоз у повністю цілком худих пацієнтів, але інсулінорезистентність у них може бути. Інсулінорезистентність найчастіше розвивається з двох причин. Перша причина – це ми споживаємо дуже багато солодкого, ми маємо зайву масу тіла, і у нас порушується чутливість до дії інсуліну. Організм на фоні цього починає виробляти все більше і більше інсуліну. І це як змія, яка себе кусає за хвіст, дійсно може призводити з часом до цукрового діабету. Також інсулінорезистентність може розвиватися у тих пацієнтів, в організмі яких наявна надлишкова кількість контрінсулярних гормонів. Сюди у нас відноситься кортизол, гормон росту, адреналін, чоловічі статеві гормони, гормони щитоподібної залози. Коли ми маємо надлишок контрінсулярних гормонів, у нас може з'являтися стан інсулінорезистентності компенсаторно також. Це не завжди веде до цукрового діабету, але це потрібно контролювати і за потреби лікувати.